У нас в гостях был Супергей Рой.
Генеральний партнер «Союз Віктан». «Союз Віктан». Світ належить першим.
Плей-офф триває. І за канатами гумору опиняється команда Владивостока. Хто буде сміятись останнім?
Наконец-то я одна.
"Бійцівський клуб". Сьогодні.
У травневі свята музика розквіту весни. Музика, яка створює свято. Свято, яке завжди буде з тобою. Травневий фестиваль великих концертів. Концерт Бориса Моїсеєва та Людмили Гурченко.
Я не буду целовать холодных рук.
Концерт Валерія Меладзе.
Слезы от посторонних, простим друг друга и зла не вспомним.
А також творчий вечір Ігоря Ніколаєва.
Не замечает, он любит вас, он сочиняет.
Дивіться з понеділка по четвер на Інтері. Телеканал «Інтер» та студія «Квартал дев'яносто п'ять» представляють найсмішніше шоу країни «Вечірній квартал». На вас чекають Таїсія Повалій, Крістіна Орбакайте, Катя Лель, Іраклі, Віталій Козловський та інші. В новій музично-гумористичній програмі «Ігри в патріотів». Зйомки шістнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять в Палаці Україна.
Це її голос. Це її талія. Це її сміх. А це її характер. Цю пісню вона співає в травні. А це вбрання вона вдягає щоосені. Це її серце. Це її душа. А це, а це її пиво. Ну хіба можна її таку не любити? "Оболонь". Пиво твоєї батьківщини.
Кожного разу гоління з піною "Arko" приносить тобі винагороду. Знову і знову. "Arko". Ідеальним бути легко.
Ей, не проходьте повз! Погляньте на інший світ. Чарівний світ, в якому танцюєш не так, як всі, а так, як хочеш. Отак! Мрієш і створюєш свою реальність. О, хо-хо. Світ, де неможливе кохання стає можливим. І одне твоє так сильніше за всі ні. Відкрий цей чарівний світ з Coca-Cola.
У сучасному житті навантаження близькі до спортивних. Геровітал укріпляє серце, нерви, імунітет і додає енергії та сили.
Щоби вік не відчувати, час Геровітал приймати.
Ми на старті найяскравіших змагань від сухариків Флінт цього року. Увага! Флінт Драйв! Приймай участь у акції! Вигравай призи, мелодії, логотипи та суперпризи, стильне авто та мотобайк! Флінт Драйв! Драйвуй за призами!
З мене кава.
Ваш рахунок сплачено. Обов'язкова цивільна відповідальність десять тисяч гривень додатково та виплата без франшизи.
А чому саме у вас?
Тому що...
Відразу чотири машини. Страхуйте цивільну відповідальність.
Оранта. Справжня впевненість.
Возвращающих лакомиться вкусной добычей. На пути их подстерегает один и тот же хищник.
Любиш крабові палички? Отже, любиш вічі.
О, я щаслива.
Я щасливий.
Я щасливий.
Відтепер кожен ваш день щасливий день. Підключайтеся і розмовляйте по нуль копійок за хвилину всередині мережі «Kyivstar».
Замовте участь в акції за номером чотири сім сім.
Поринь у світ неймовірних пригод Людини-павука. Шукай в пачках Люкс, Черезос та Патос ігрові картки. Збирай, складай та грай з друзями. Знаходь призову картку з кодом, телефонуй та гарантовано отримуй ді ві ді-плеєр. Поринь у світ неймовірних пригод Людини-павука разом з Люкс, Черезос та Патос.
Уявіть чорний колір, настільки глибокий, що він змінює сприйняття інших кольорів. Чорний, що примушує кольори сяяти так, як ніколи раніше. А тепер уявіть чорний, такий розкішний, що він змінює зовнішність вашого телевізора. З вражаючим Full ейч ді ел сі ді телевізором Samsung це легко уявити.
А ви відчули ефект Актімель?
Моє життя дуже насичене, хворіти не можна. Я і працюю, і навчаюсь. Актімель я п'ю щоранку. Чудовий початок дня – це як вставати з правої ноги, а не з лівої. Це не просто йогурт, це більше. Два в одному. Смак і користь.
сімдесят відсотків імунної системи знаходиться в кишечнику. Завдяки унікальним бактеріям L. casei Immunitas Актімель допомагає зміцнити захисну систему організму. Актімель – ваш захист щоранку.
Навіть здорові зуби можна втратити, якщо ваші ясна кровоточать. Вам допоможе оздоровлювача зубна паста Лакалут Актив. Завдяки покращеній формулі ви відчуєте цілющу дію вже з першого застосування. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу.
Курси «Рогань». Тут навчають бути таким, як ти є.
Просто будьте собою і пийте пиво. Ні, слухаю. Ось так рукою міцно тримаємо пиво «Рогань» і просто п'ємо. Спробуємо ще раз.
«Рогань». Пиво, як воно є.
Чим більше друзів, тим краще. До кінця року спілкуйся з усіма абонентами DJUICE по нуль копійок за хвилину.
Півтори тисячі чоловік варять пиво на заводі «Сармат». Найголовніше – служба якості. Під контролем усе. Приготування кращого солоду, якість баварського хмелю, бездоганність скла, сотні параметрів пивоваріння, контроль і ніякої пастеризації. Служба якості «Сармат» гарантує. Тобі сподобається. Живий «Сармат». Смакуй життя.
Повітряна устілка для відчуття комфорту на весь день від Clarks.
Хочете виграти запрошення на концерт Джорджа Майкла? Дивіться програму «Живий звук» та беріть участь у ес ем ес-вікторині. Для реєстрації надішліть ес ем ес зі словом «Music» на номер сто п'ять сімнадцять. Докладніше про вікторину у програмі «Живий звук» щосуботи на Інтері.
У вільний час розкрути місто на пригоди. Хайк для тих, хто прагне свободи.
Вітай новий зволожуючий крем Solutions Hydra Radiance від Avon з гідрокальцієвим комплексом. Поглянь сама, шкіра наче сяє зсередини. Звернись до представника Avon та дізнайся про нові пропозиції з останнього каталогу.
Підключайтесь до тарифу «Доступний» та дзвоніть лише по тридцять сім копійок за хвилину по всій території України. А на два номери ю ем сі сім'ї по нуль копійок за хвилину. ю ем сі. Якість понад усе.
Твої ноги прагнуть Джеокс, секрету мембрані, яка дозволяє ногам дихати, але не пропускає воду. Джеокс дихає.
Ей, не проходьте повз! Погляньте на інший світ! Чарівний світ, в якому танцюєш не так, як всі, а так, як хочеш. Отак! Мрієш і створюєш свою реальність. О, хо-хо. Світ, де неможливе кохання стає можливим. І одне твоє так сильніше за всі ні. Відкрий цей чарівний світ з Coca-Cola.
Кохана, ти знаєш, як я тебе люблю. Хочу прокидатися поруч з тобою щоранку, ловити твою першу посмішку.
Люба, не зупиняйся.
Тепер жінки стають особливо винахідливими, щоб зібрати більше леді-балів. Користуйтеся леді-карткою з першого червня, витрачаючи накопичені леді-бали на подарунки для себе.
Алло, алло!
Зберіть двадцять п'ять леді-балів до першого червня і отримайте двадцять п'ять додатково. Леді Лайф для себе коханої.
Ввечері волосся втрачає свіжість? Більше не доведеться ховати його у хвіст. Спробуй новий надлегкий крем Sunsilk. Просто нанеси крем на волосся, і він миттєво додасть свіжості твоєму волоссю. Використовуй де завгодно і коли завгодно. Надлегкий крем Sunsilk.
Не всі біопродукти однаково корисні для травлення, адже біфідобактерії, які в них містяться, повинні пройти через кисле середовище шлунку. Лише найбільш живучі біфідобактерії досягають кишечника і допомагають травленню.
Саме Активія містить найбільш живучі біфідобактерії Актірегуляріс. Вони виживають у кислому середовищі шлунку в достатній кількості, щоб ефективно допомагати роботі кишечника.
Мій організм працює як годинник. Така легкість. Активія діє зсередини, результат ззовні.
Труба кличе. Весняний призив в Ельдорадо.
Тільки до шостого травня в магазинах Ельдорадо ел сі ді телевізор Деу, що працює від акумулятора, всього за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Хто куди, а я в Ельдорадо.
Представляємо Клія Віта Абе – нове покоління шампунів проти лупи. Позбавляє лупи, живить шкіру голови, усуває відчуття сухості, перешкоджає ламкості волосся, тонізує і освіжає, запобігає свербінню. Шість переваг при кожному використанні. А ваш шампунь здатен на це? Новий Клія Віта Абе. Лупи немає.
Заряд сів, значить зголоднів. Не гальмуй, снікерсуй. Не гальмуй, снікерсуй.
Нова лінія Даф, гладенька та шовковиста, збагачена шовковою сироваткою, розгладжує волосся по всій довжині та робить його прямим і гладеньким, як шовк. Тепер ви можете сказати ні неслухняному волоссю. Нова лінія Даф, гладеньке та шовковисте.
Обійти іншою дорогою. Сміливо піти прямо. Чи зробити так, щоб дорога була однією для всіх? Думати, що твоя творчість сподобається всім. Боятись, що не сподобається нікому. Чи просто дізнатись думку інших. Шкодувати, що друг їде. Сподіватись на нову зустріч. Чи не розлучатися взагалі. Бачити наполовину пустий бокал або наполовину повний. Чи долити ще чернігівського і з задоволенням випити. Чернігівське – офіційне пиво тих, хто діє. Генеральний партнер «Союз Віктан». «Союз Віктан». Світ належить першим.
А я напоминаю, что спонсор нашего концерта «Союз Виктан» на березовых бруньках обновленная и всегда первая. С В на березовых бруньках. Світ належить першим. Ваши аплодисменты.
За победу на Евровидении правительство Украины пообещало.